Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Андрія М'ястківського «Котики-воркотики». Слухайте віршик. Котики-воркотики сілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш пухнастий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. Ось такий гарний вірш. Давайте його вивчимо. Котики-воркотики сілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. А зараз, малята, спробуйте розповісти вірш самі. Молодці! Ось такий гарний вірш ми з вами сьогодні вивчили. Бувайте, малята, до нових зустрічей!